І так, всім хай, пані та панове, з вами я, Матвій, і сьогодні ми будемо грати в Fortnite. Я вже получив Джонсі, да. І буду грати ми в Fortnite Battle Royale. Не в Zero Build, не в Reload.
Здорово.
Здоров.
Привет. Будеш грати?
Да, я тут відео знімаю.
А, да?
Да.
Блін, байт не получився. Хотів тебе забайтити, типа, знімати, але не казати тобі. Коротше, ну ладно, байт не получився.
Да.
Чуєш, може go в reload?
Давай.
Давай.
Рознесем всіх?
Да. Надіюсь, перше місце займем, але ну, это не точно.
Да. І, коротше, друзі, це ютубер I AM GAMER, мій друг Ілля.
Так. Хто не знав.
Да. Чуєш, а ти ще собі це будеш на канал викладати.
А, да.
Ну, так хто знає?
А, да, точно.
Так хто має знати мене на твоєму каналі?
Ладно. <clears throat>
Хто має знати мене на твоєму каналі?
Давай посмотри. Коротше, давай.
Коротше, да. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на його канал, ссылку на нього я оставлю в описі. А якщо він на мене не оставить, я його знайду. Да. І ми погнали в гру. Так, і ми заходимо в наступну гру.
Чуєш, я за Шурі. Я за Шурі.
Да.
Да. Це продовження до першої катки.
Куди летимо? Да, ми ні в якому разі попередню гру не програли, ні.
Да.
Куди летимо? Зразу, може зразу на цей вот, на готель, на мотель?
А, де? Та ні.
Та чого? <laughs> Та чого? <laughs> Крінж.
А чого?
Ох, no, крінге.
О, ну, крінжі.
Крингель. О, я ламу бачу.
Лама мама лами.
Ох, no, крінгель.
А, ну, крінжі. О, лама мама. О, в мене вже є паличка.
Нет, ну. Це вот, підходь до мене, підходь до мене.
Паличка, будь яка Зараз.
У мене є це вот хілка.
Підожди. Остановись.
Лично я великий банан.
Хто ти?
Великий банан.
Хто ти, воїн?
<laughs>
Я банан, син кожури. О, та я вже бігу запив. Так що не надо так громко смеяться.
І що?
Рот порвешь.
О, я від зонтика відлетів тільки що.
Зачекай. О, мега. Плюс, чуєш, те, що ти мені сьогодні скинув, плюс 2000 аура.
<laughs> Реально. А коли тебе вбивають, це мінус 5 тисяч.
Да.
Ну, у нас кожну катку мінус 5 тисяч.
Це то, чи не стали з нами в минулій катці.
<laughs> У нас кожну катку мінус 5 тисяч.
Да.
Ну, ми цей момент упускаємо.
Звідки в тебе вже снайпа? А, хлопче?
Да, в мене вже снайпа крутий. А вам що до цього, дядя? А, <laughs> не спів дробовик забрати.
Зараз.
<laughs> Це ти безсовісний.
Епік! Епічний сундук.
Да-да-да.
Я його перший побачив.
Може. Добре, забирай. О, а покажи, яка то саме.
Дробаш, дробаш. Просто самый лучший дробаш.
Покажи, покажи, покажи.
Ні.
Ну я реально не буду забирати.
Я знаю, що ти будеш зараз робити.
Ні, ні.
Підеш. Вот, дивись, всі там. Почекай.
Та ні, ну реально покажи, ну я тобі віддам.
Ні, я тобі не віддаю.
Та покажи!
Я тобі не віддаю. Ну, відійди на 5 кроків. Відійди. Все, не покажу.
Ах ти, зараза.
Що, вкрасти мене хотів, да?
Нет, я хотів, щоб ти мені показав.
Оба, чел.
Де?
Це якраз припустілюємо. Окей, хедшот. Всі, всі, всі. Ну, я хотів підняти на ручки.
На ручках потримати, як принцесу.
Безсовісно. Да.
<laughs>
Да. Мері, ну. Блін, ні, реально, я буду мейнити Шурі. Прям імбовий скін.
А, вот чел стріляє. Та блін.
Де?
Почекай, не вбивай його, я йому хедшотик пропишу. Сюда, хедшот.
Ще десь звідти стріляли, мені здається. Да, вон.
Да-да-да, я бачу. Звідки? О, легендарно!
Де?
Міфічна!
Дай мені якусь.
Ні, в мене міфічна пушка просто біля сундука валялась. Дивися.
Можеш мені скинути? Я клянусь, не буду підбирати. Чекай, можна підберу? Я клянусь віддам. Це не А!
Це міфік!
Чекай, як міфічне?
Знаєш ці відоси там, де челам попадалися міфік пушки з сундуків? То це, походу, чел попалось, але ми тут прийшли і відібрали міфік.
Ну чекай. А як міфічна?
Ми цигани.
Це ж. А, екзотична, почекай.
Ні, і екзотична може падати. І міфіки, і екзотик.
Йо.
Вони можуть падати.
А міфіки, блін, я не знаю, що міфіки випадають.
Біжимо на аірдропчик.
А, одна ж пушить.
Да, ну я в чела просто попав, то вони нас пушать. <laughs> Давай, я зі снайперки сижу, а ти ламай.
А я пушу. А! Ні, я звалив. <laughs>
Геній. Ну, ламай, ламай.
Ламай, ламай, це ж ти будував. Є -1. А, помагай, помагай, помагай! Ай, мені зараз знесуть.
Блін, ця пушка там, тут екран дергається так сильно. Що ж неудобно. Я його зараз приб'ю на дальній дистанції з дробовика. Сюди, в прыжку.
Хорош.
В мене хтось попав. Летить, чел, летить. Десь тут чел, десь тут чел.
Я бомба.
Во-во-во, кастомка, кастомка.
О, це кастомка, це кастомка. Я тобі покажу.
Блін, блін, давай швидше, він зараз забере, він зараз забере пушку, пушку.
А!
В нього є гранатомет, гранатомет.
Я її забрав.
Ну, коротше, типу. <gasps> Хорош, хорош, хорош. В нього ракетниця, да, забирай. Блін, а ти ж один остаєшся, все.
Да.
Погано.
Бляха. 11 челів. Тобі зараз треба просто переховуватись. Давай, ти маєш виграти. <laughs>
<laughs> Буде, звісно, круто, якщо я затащу.
Все, ти остався проти двох. Ти проти двох челів остався.
Я бачив тебе, що хтось бігав навіть.
Давай, давай, давай. Вот вони, вот вони строяться, да-да-да.
А я їх бачу.
Давай, 90, 90 на професіональних. Там чел вверх простроївся високо. Бач, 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 мостик, мостик.
Я бачу.
Постав лестничку. Ні, ні, ні. Не так, не так. Забудуйся, забудуйся.
А почекай.
І постав лестничку, лестничку. Що? Він впав?
Я його скинув вже ж. Я його.
Хорош! Хорош, все, давай, давай. Постав лестницю, лестницю постав.
Зону. А, блін, куди я йду?
Лестницю постав, щоб ти міг виглядувати.
Та почекай.
Ти його бачиш?
Ні.
А, да, я тоже вроде бы. Ні, це дуже небезпечно ти поступив, бо в тебе навіть дробовика ні одного немає.
А зато я оце міфік, що я в тебе підібрав.
Ну, але це трохи не настільки хороша пушка, бо то, що там сильна отдача, в тебе сильно екран хитається, коли ти стріляєш.
Але все одно, якщо зблизька, то я його зможу.
Не ходи, не ходи, не ходи. От зараз ходи. Типу, коли отак от ви один біля одного, то краще взагалі, щоб ти не ходив. Хорош, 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 на професіональних.
Якби я ще ракету зараз знайшов би.
Що? Що?
Ні, я це маю викласти.
Юзай емоції, юзай. А чого ти не юзанув емоції?
Я не знаю. Він в зоні здох.
Що?
Він в зоні здох.
Він в зоні здох!
Фу.
Йо. Коротше, переходимо в лобі і вже будемо. Так, і коротше, це була дуже жорстка катка. Ілля просто супер бомба, ракета, просто лучший тімейт затащив. Хоч і не дивлячись на те, що він виграв не по тому, що когось вбив, а по тому, що той чел просто здих в зоні.
Ні, але я одного скинув.
Да, і другого він скинув. Коротше, Ілля супер топова ігра, я теж старався якось отигрувати на своєму Big Banana. <laughs> Ставте лайки мені, ставте лайки Іллі, I AM GAMER. Підписуйтесь на наші канали, ссылку на нього я оставлю в описі, і він на мене теж, якщо він не оставить, я його знайду. <laughs> І ми будемо на цьому закінчувати. Да. Я вже сказав вам, що робити. Скажи ще щось, Ілля.
Що сказати? Я не знаю, що казати. Це була топова катка.
<laughs> Реально, це була жорстка катка, прям потно, потно, потно. Давай, юзаємо корону.
Зараз почекай.
Да, він перший купив цю емоцію, але я по приколу її теж купив. І, коротше, давай, юзай. Ну, юзай. Вже треба закінчувати.
Почекай, я реплей перейменовую. You know I never back down, never would.
Ой, я не то включив.
Туруру. <laughs> Oh no, cringe.
<laughs> І, коротше, на цій ноті ми будемо закінчувати. Підписуйтесь на мій канал, на канал Іллі, ставте нам лайки. І будемо прощатись на цьому. Я вже попрощався. Коротше, давайте всім пока.
Пока.